Вперше в своєму житті я поїхала у подорож сама, просто без друзів, без хлопця, а наодинці. І що символічно, я <laughs> поїхала у дуже королівський палац. Тут все в такому вишуканому стилі, і тут одне із найдорожчих спа і готелей в Україні. І от я хочу поділитися трьома своїми інсайтами, перебуваючи тут. І перший інсайт — це те, що ми думаємо, що витримувати біль, тривогу, напругу — це дуже-дуже складно. Але насправді <laughs> витримувати спокій і тишу, і навіть насолоду набагато складніше. Чому так? Дивіться, тому що коли ти в напрузі, коли ти в тривозі, то ти ніби автоматично збираєшся і починаєш діяти, ти концентруєшся. А коли на душі спокійно, серце в розслабленості, тобі не треба ні за що хвилюватися, то мозок, він починає автоматично накручувати себе. А раптом це закінчиться, а раптом це сон, а щось станеться, да? І ти починаєш, ну, типу, себе накручувати. Тому справжнє мистецтво — це навчитися витримувати цю насолоду. Друге, це те, що їхати кудись самій — це взагалі не про самотність. От, щоб ви розуміли, <laughs> мене тут дуже часто запитували, відпочиваючи, типу, а ви сама, ой, Боже, я б так не змогла. Звісно, чому вам потрібно завжди в подорож когось брати, тягнути за собою? Тому що всередині порожнеча, пустота, і тоді потрібно затикати оці дири іншими людьми. Але якщо всередині тут все цілісно, гармонійно, то для мене, як для отшельника, <laughs> просто це ідеальне времяпрепровождение, тому що я не тікаю від себе. Третє, що гроші — це енергія. Реально, коли я це усвідомила і прожила, моє життя перестало бути прежнім. Чому так? Дивіться, коли ти вкладаєшся у подорожі, у відчуття, у емоції, то ці моменти, вони стають твоїм ресурсом. І, відповідно, якщо гроші — це енергія, то ця енергія завдяки таким подіям, вона примножується. І вона, ну, от гроші взагалі вони перестають бути просто якимись, знаєте, циферками, бумажечками в твоєму кармані. Тому не жлобіться, вкладайтеся в себе, і тоді це все буде набагато кайфовішим, легшим.